Так, привіт, привіт всім, хто за мною слідкує. Моя ще одна така завершена робота. Це новинка. Новинка для мене. Перший раз я кував через мідь. Скажу зразу, не вийшло не з першого разу і навіть не з другого вийшло, так сказати. Ну, я мусив трошки викинути, бо перший раз стикався. Така структура центрального шару. Це у нас Х12МФ 95 і 40Х13 полоска, видно. Тобто обкладки нержавіючі. Трошки там злегка протравлені і все, в принципі, протравлені трошки на мусліновому кругу. І я його полірнув. Руків'я складається із стабілок. Гардочка бронза. На гардочці така 3D фактура, ну і поліровочка. Торцевий дуб стабілений, ну, заріз точніше. І основа це клен, кап клену. Такий, можна сказати, у двох кольорах. Ну, так, ну, загальний вигляд ось такий, як бачите. Ножик потужний, ножик не маленький. Ну, такий добрячий бушкрафт. Десь на природу, десь. Та взагалі для різних задач. Я думаю, що він виконає. Головне, з толком, з головою, з вмінням і з розумом. Шкіряні піхви такі до нього. З тисненням. Натуральна шкіра, підвісик. Тобто тут все чотенько. Все чотенько. Ось такі в комплекті шкіряні піхви. Ціна 6500 гривень. Кого цікавить, відправимо, загостримо, запакуємо і поїде. На черзі буде такий, цей трошки більший, по-моєму, 160 по обуху, якщо я не помиляюсь. Зараз будемо його дотирати, робити фініш, заполіруємо і зробимо галтовочку. Такий буде теж немаленький апарат. Ну, цей будемо потім покажемо. Ось такі от. Поки що в наявності є. Звертайтесь, пишіть. Кого зацікавило, звертайтесь ще раз. З вас підписка, з вас лайк, з вас комент, якщо, звісно, цікавить ножова тематика. От, в принципі, і все. Всім дякую.